Що давайте продовжимо досліджувати цю тему більш детальніше, що ж саме відбувається на території Польщі. З нами на прямому зв'язку Ігор Кравець, польський журналіст. Пане Ігорю, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Так, погано чуємо. Взагалі не чуємо. Так, намагаємося зараз налагодити. Так, пане Ігорю, ви нас бачите? Чуєте?
Бачу, бачу і чую дуже добре.
Дуже добре. Тоді давайте розкажіть, як ви це бачите ситуацію з блокуванням українського кордону для саме перевізників.
Я бачу, там є дуже багато політики у цьому блокуванні. Якщо чесно, я менше бачу там претензії транспортної сфери як такої, яка ну, досить складною системою, якщо говорити про бізнес.
Ні, треба... Пане Ігор, ми просимо вибачення. Давайте спробуємо перенабрати. Все ж таки є проблеми зі зв'язком. Ми дуже хочеться почути вашу позицію, тому давайте перенабираємо. Хвилинку буквально. А, так, панове, от про політику слухайте.
Про політику, колего, власне кажучи,
А чи можемо ми, якщо економічні треба, вимоги ми можемо виконати, а політичні вимоги як ми тоді виконуємо?
Ну, там політичних вимог немає. Він, мабуть, мав на увазі, що це питання політичне стало, бо уряд з політичних причин не хоче це поки виконувати.
е, власне, і е, знову ж таки цитую сьогоднішнього свого чудового віце-президента, який дуже чітко сказав, що в цьому питанні насправді присутні дев'яносто відсотків політики.
Чиєї?
Більше того,
Ну, польською, польською, польською,
Виникає питання, чиєї політики?
а, колего, а ну давай на раз-два, чиєї політики?
польською.
Е, одного бункерного плішивого <clears throat> діда.
Я завжди знала і не сумнівалася в твоєму розумі. Саме так.
Чому поляки на це ведуться, непонятно, незрозуміло.
Е, насправді, в головою цієї конфедерації політи...
Політичної сили.
Даруйте, дякую, пане Іване, політичної сили. Мене язик не повертається це називати політичною силою, тому що це маніпуляції в руках цього бункерного діда. Є, власне кажучи, людина, яка займає проросійські погляди, має в Польщі, власне, і яка там була, виступала за окупацію нашого Криму і так далі і тому подібне. Тому шукаємо, власне, завжди мотивацію в таких подібних проблем, створення проблем Україні виключно рука Москви, як то кажуть, нога Кремля.
Угу.
Правда, пане Іване?
Абсолютно, дійсно, до конфедерації політичної сили, підкреслюю, бо під, під терміном конфедера... конфедерація, вибачаюсь, багато чого розумієш, але в контексті Польщі це саме політична сила, зв'язки якої з Москвою треба дослідити, як на мене, бо є питання як до Лінки в Німеччині, так і до конфедерації у Польщі, Щодо наявності гіпотетичної, я не маю доказів, але, як то кажуть, відчуття прикупу підказує, що там якісь...
Та доказів не треба, пане Іване, треба подивитися, що говорить ця, ця особа, е, власне, яка є головою цієї політичної партії.
Так. Я маю з приводу фінансової підтримки, підпитки з боку, скажімо так.
Ну, тут зрозуміло, окей.
Ну, знаєте, я, я все ж таки трошки не погоджуюсь, нам не треба шукати тут, першо, дивіться, першопочаткову руку Кремля.
З чим саме?
Це найпростіший шлях. Та першопочатковим є власні інтереси економічні польських перевізників і їхня, ну, їхній страх перед конкуренцією.
Угу.
Росія скористалася цією ситуацією, вона доклала інформаційно точно до неї там багато грошей і так далі, але ну, при всій повазі я сумніваюся, що вони саме спровокували її.
Зрозуміло.
Там більше польська історія підхоплена Росією.
Але шукати слабкі місця і по них бити, вона, вони вміють.
Ну, вони вміють, вони цим скористалися, звичайно.
вміють. Давайте ще раз спробуємо долучити Ігоря Кравця, це політи... польський журналіст. Пане Ігоре, ще раз вітаємо. Як зараз зв'язок?
Е, я вас чую дуже добре, ви питаюся, як ви чуєте мене.
Чудово. Чудово чуємо, бачимо. Будь ласка, давайте ви починали розповідати про те, що в цьому більше є політики. Розшифруйте, що ж ви маєте на увазі.
Е, політики в тому, що якщо ви подивитесь на організаторів цього протесту, вони явно пов'язані з якоюсь певною однією політичною силою, е, і вона, на жаль, використовує деякі економічні, реальні теми, економічні. Я погоджуюся з попереднім, е, власне, спікером, який у вас в студії є, е, про те, що дійсно проблеми транспортної сфери є. Натомість так чи інакше є велика зараз велика така частина для країн Центрально-Східної Європи. Це раніше чи пізніше вступлення України у Європейський Союз. Отже, якщо ми бачимо, якщо ми бачимо таку ситуацію, що Україна вже багатьма регуляціями, за багатьма параметрами у цьому Європейському Союзі одною ногою є, якщо говорити про доступ до вільного ринку, якщо говорити про доступ українських громадян і громадянок до ринку праці, що почалося після повномасштабної війни і чого не було до лютого дві тисячі двадцять другого року, якщо, наприклад, говоримо про ринок такої країни, як Німеччина, який взагалі-то важко доступний для громадян третіх країн, тобто громадян країн з-поза Європейського Союзу. Для українських громадян він зараз доступний. І таких параметрів, за якими Україна вже по факту, не де юре, тільки по факту, власне, знаходиться в Європейському Союзі, є багато, і, власне, виникають приблизно ті самі конфлікти, які ми маємо у випадку Західна Європа і країни, які приєдналися до Європейського Союзу у другій половині першої декади нового тисячоліття. Тобто, починаючи Польща, Балтійські країни, відтак Румунія, Болгарія, Хорватія. Е, оці диспропорції міжрегіональні, вони, в принципі, спричиняють чимало проблем, власне, в тих сферах, що є аграрна чи е, транспортна, вони дуже зі собою пов'язані в усіх європейських країнах. Е, і ці проблеми є реальні, але вони виникають передусім з того, що підприємцям, які у цій сфері працюють, їм треба перелаштовуватися, е, їм треба, скажімо так, з одного боку відстоювати свою позицію в Європейському Союзі на рівні Європейського Союзу, так як ви говорите, але так чи інакше не впиратися в те, що ну, ви просто нічого не будете робити, якщо говорити про перебудову власного бізнесу, а ви будете намагатися просто відстоювати власну модель. Так теж не дасться. Ну, тобто є питання, що ми розуміємо під інтересом польських транспортних перевізників у даному випадку, або раніше, що ми розуміли під питанням польських агра... під інтересами польських аграріїв. Те, що вони просто тупо замикають очі, що Україна от зараз стає частиною спільного європейського простору, ну, це вже боротьба з вітряками.
Угу.
Ну, sorry, це ідіотизм. Натомість, якщо ми говоримо про те, як, скажімо так, враховуючи їхні інтереси, перебудовувати оцю модель нашого співжиття уже разом з Україною, це зовсім інша розмова. Е, Якщо говорити про тих конкретно людей,
Добре, а Польща готова перебудовувати своє життя разом із Україною?
я не про Польщу. Польща готова. Я, я говорю зараз про конкретних людей, котрі стоять на кордоні.
Почули.
Там, ну, просто з усіх сторін стирчать вуха, роги у цієї сили, яка просто ну, в останніх виборах абсолютно сповідувала антиукраїнські лозунги, яка зараз користається на тому, на перехідному, скажімо так, періоду переказу влади від одного уряду до іншого, який ясно було від самого початку, що затягнеться цей період. Тобто, ну, ці протести мають якесь дуже дивне відчуття часу, якщо, якщо виявляється, бо проблеми транспортної сфери вони і були.
Так слухайте, а який, а який в цьому, який в цьому сенс?
І, наприклад, якщо... І дивіться, останнє.
Так, будь ласка, докажіть, докажіть, будь ласка, докажіть.
Прошу? Так, і останнє, ну, тобто один з лозунгів, ви якби, ну, обговорюєте те, яким чином там е- висловлюють свої претензії польські, польські перевізники. Ну, один з їхніх лозунгів – це не допускати фірми з-поза Європейського Союзу до реєстрації в Польщі. Це нонсенс, який абсолютно суперечить Союзу. Як таке виконати? Ну, давайте я буду говорити, я вийду на протести, буду говорити, що я хочу розстріляти всіх рудих. Ну, якби ви будете йти зі мною на консенсус, чи якби запропонуєте мені піти
Пане Ігоре, дякую вам, що ви е, вирішили розстріляти всіх рудих, а не блондинок. Тут якби е, слушно було сказано.
Ну, я, я до прикладу, прошу це метафорично, да, трактувати.
Е, я жартую, все, все гаразд, це я так просто підловила вас. У мене до вас запитання, чи як ви бачите вирішення цієї сумної історії зараз з блокуванням польсько-українського кордону, і чи є це розуміння його вирішення цього питання, власне, у польської сторони?
Ну, вирішення, напевно, воно, звісно, це, це вирішення, це є політичне вирішення, так? Е, вони, тобто, треба, щоб була якась, скажімо так, decision maker, е, тобто людина, яка приймає рішення, який, ну, піде з ними на якісь переговори, звісно, що з частини постулатів е, вони е, відмовляться. Натомість, ну, рішенням є просто, якщо ми будемо е, взагалі-то з Україною, не тільки це стосується транспортної сфери, е, новий уряд побудує таку е, велику програму, це вже пропонувалося ще дві тисячі двадцять другого року в Польщі, такими мудрішими людьми, які слідкують за польсько-українськими відносинами.
Угу.
Е, нагоді чергових і чергових дуже таких показових, гарних, красивих, е, голлівудських навіть, я б сказав, зустрічей Дуди з Зеленським, президентів, участі Джо Байдена в цьому процесі, щоб підписати якийсь великий стратегічний рамковий документ щодо польсько-української співпраці, власне, враховуючи Врах-, так, враховуючи, і це би було, і це би було, це би розв'язало насправді дуже багато таких конфліктів.
Ми насправді всі, всі чекаємо на це. Ми всі чекаємо на такий великий рамковий документ. Так.
Так, дуже багато. На жаль, зараз через те, що такого чогось бракує, у нас ці конфлікти виникають і будуть, на жаль, виникати, е, в такому дуже популістському ключі.
Ми сподіваємося, що оці погані, скажімо так, рештки старої влади зможе нова влада у Польщі якимось чином перемогти, перебороти, і ми далі будемо рухатися нормально вперед. Ігор Кравець, польський журналіст, зараз був з нами на прямому зв'язку. І повертаємося до